Всім привіт!
Ми Юля та Вова.
І сьогодні у нас на огляді ось така класна гра, яка називається...
Золота лихоманка.
Це один із видів гри, яку ви раніше знали як жадюги. Якщо ви коли-небудь бажали або хотіли стати золотошукачем, саме ця гра допоможе вам спробувати себе у цій ролі. Давайте подивимося, що є всередині коробки і як грати цю гру. У коробці ви знайдете п'ять мішків, ми зараз з Вовчиком залишимо лише два, і ви знайдете двадцять п'ять золотих самородків, шістдесят е, шматочків ось такого гравію білого, сірого, чорного, п'ять рубінів, п'ять смарагдів. Як ви бачите, ми вже посортували. В кожний мішечок ми окремо складаємо, дивіться, п'ять золотих смарагдів, чотири білого гравію, чотири сірого гравію, чотири чорного і по одному зеленому і червоному. Давайте тепер дізнаємося, що саме ці камінці будуть нам, для чого вони нам потрібні і що ми будемо за допомогою них робити. Ціль нашої гри – витягнути з цього мішечка всі п'ять золотих ем, самородків. Але якщо ви граєте без рубіна і без смарагда, то вам лише потрібно здобути чотири золотих смарагди. Як ми їх будемо доставати? По одному. Що нам буде заважати? Нам будуть заважати гравій. Якщо ви достаєте один білий гравій, один сірий чи один чорний, нічого не стається. Але якщо раптом ви достали і вже стало у вас два білих чи два сірих гравія, вам потрібно весь ваш здобуток повернути назад у мішечок. Якщо ж ви достали вже два чорних, вам повинен ваш суперник ще й додати якийсь додатковий гравій зі своєї, зі свого мішечку.
А якщо ви...
Так, але
Але якщо достане він це як золотий, то залишить собі.
золотий. Так, але ще є особливі, з якими можна грати, а можна не грати. Але ми все-таки вам пропонуємо зіграти разом одразу з ними, тому що правила не складні і зрозумілі. Якщо ви достаєте ось такий червоний, як він називається?
Я не пам'ятаю.
Він називається шалений рубін.
Рубін.
Якщо ви його дістали, це означає, що ми повинні швидко по одному доставати з наших мішечків камінчиків, і як тільки хтось перший достане золотий самородок, той його забирає, а всі решта ховають все, що достали, у свої мішечки. І у нас є ось такий зачарований смарагд. Якщо ви його дістали, то вам потрібно буде наступного разу дістати одразу два.
Два.
Два камінчика з вашого е, мішечка. Давайте дивитися, як її грати, і тоді все стане набагато зрозуміліше. Отже, я це закидаю, і ми з Вовчиком зараз розпочнемо нашу гру. Так, гру розпочинає наймолодший учасник наш, Вовчик. Він достає, дивіться, це перший раз один камінчик. Так, давай.
Золото.
Дивіться, він достав одразу золото. Він може одразу й зупинитися, тобто сказати, що він вже закінчив свій хід, йому цього достатньо. Або пробувати знайти ще. Будеш пробувати ще, так?
Ага.
Все, зупиняєшся?
Ага.
Так, отже, дивіться, Вовчик вибрав е, зупинитися, він залишає собі і відкладає одне золото. Хід переходить до мене. А я зараз вам спробую показати всі варіанти, що може бути. І так, бачите, я достала білий гравій, я не зупиняюся. І я достала знову білий гравій. І це означає, що мій хід завершено, тому що гравій вже в парі, так як я вам казала, і я повинна його покласти назад у свій мішечок. До речі, якби Вовчик не зупинився, він міг продовжувати, і коли б він вирішив зупинитися без подвійного будь-якого гравію, це все, що він повитягував, поклалося би мені. Давайте дивимося далі. Так, Вовчик. Вовчик достав знову золото. Ой, і от тепер ми починаємо по одному швидко доставати, хто першим достане золото. Бачите, ми так. О, Вовчик достав першим золото, його смарагд, бачите, е, о, тобто рубін, е, допоміг йому.
О, золото.
Ми все решта закидуємо назад. Тобто він перший, все, що ми достали, у Вовчика вже є три, в мене ще жодного. Хід переходить до мене. Так, дивіться, білий, жовтий, але я вирішу ще раз ризикувати. О, ще жовтий я дістала. І хай буде чорний. Дивіться, я вирішую зупинитись. Ой, це, до речі, щось не закинула. І я цих два жовтих відкладаю, я зупиняюся, а це передаю Вовчику. Ні-ні, це ж бачиш, це ж я зупинилася і я передала йому.
Стоп, але один білий, по-моєму, ти.
Да, один білий в мене чомусь, я просто його забула закинути. Саме так. Все, в мене вже є два, у Вовчика три, хід переходить до нього. Так. Біленький. Чорненький.
Ой-ой.
Так. І ось, дивіться, покажи, Вовчик, що сталося. У Вовчика два чорних і один білий. Це означає, що я повинна дістати йому ще один свій. Я йому дістала, бачите, він його забирає і кладе до себе. Його хід завершується тим, що він нічого не здобув і ще й зверху мого отримав. Таке буває. Так, чорний, сірий і червоний. Хто перший, Вовка? Так. О, я перша. Все є. І у нас з Вовчиком, дивіться, три-три. Все решта закидую назад. Хід переходить до Вовчика. Так, один. О, бачите, у Вовчика два білих, його хід закінчено. Тепер дивіться, як ще можна зробити. Ну, наприклад, ось тут чорний. Ой, знову Вовчик, давай.
Ой.
О, але ти був тільки що перший, буквально на секунду. Гаразд. Так. Заховали. Е, тепер чий хід?
Е, по-моєму, ти достала.
Да, я достала, але ти... Так, бачите, отже, я достала, і хід переходить до Вовчика. Давай. О, так, давай.
О, все. У Вовчика, дивіться, п'ять золотих смарагдів. Отже, перемогу...
Ні, самородки.
Самородків, тобто так, дякую, Вовчик, що підказав. п'ять самородків. Отже, перемогу здобув Вовчик. Ось така швидка гра. Єдине, що у нас з Вовчиком не випав зелений смарагд. Що він нам дає? Якби, наприклад, я його витягла, я би повинна була одразу витягнути з мішечка два камінчики.
Два окей.
Так, і це могли потрапитись, наприклад, і два чорних, і два сірих, і будь-яких. Ем, що ми робимо зазвичай в кінці гри? Ми висипаємо з тих мішечків, з яких ми грали, всі камінчики, і знову їх сортуємо, щоб наша гра була одразу готова до наступного грання. Ось такий огляд у нас сьогодні був. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Ми вас дуже всіх раді бачити і чекаємо на наступному огляді.